Добрий день! Я Анна Калініна, студентка першого курсу спеціальності «Спеціальна освіта». Скільки я себе пам'ятаю, я малюю. Малювання – це тільки моє хобі, моє захоплення, моя любов, моя душа. Свої вміння малювати я, як волонтер громадської організації «Діалог», передаю людям з інвалідністю, проводжу для них майстер-класи з малювання, навчаю їх малювати. Для створення будь-якої картини необхідні певні інструменти. І одним з таких інструментів є палітра. Це палітра, яка виконана в техніці олія. І вона має назву «Квіти України». Я живу в чудовому місті Миколаєві, місті Герої, місті, яке омивають дві річки – Інгул та Південний Буг. До війни на цих хвилях можна було побачити вітрильники і побачити дельфінів, які запливали в наші річки. Все це відображено в моїй картині, яка має назву «Вечір на Бузьких хвилях». Я дуже люблю тварин і хочу презентувати вам роботу. Це портрет мого песика Бакса. Це олія, холст. Обожнюю мистецтво стародавнього Єгипту. Обожнюю єгипетські фрески. І наступна робота – це олія, холст, техніка фрески. Це портрет доберману. І ще одна робота, яка має назву «Осінь, 2022 рік, в очікуванні перемоги». Ця картина присвячена сьогоденню. Війна. Немає на дерев'ях листків. Але соловейка співає пісню перемоги. І, незважаючи на війну, дерева дарують нам свої плоди, як надію, надію на перемогу. Я щиро дякую вам за увагу. До нових творчих зустрічей!